Скажіть, а вона у вас зовсім овощ? Даш, ти задумайся, що ж ти так нагрішила? Мій малий надивиться і потім не буде спати вночі. Це прям, і це прям, і це прям, ну, це супер розриває. Дитина кричить, чи лежить на підлозі, чи стрибає. Якщо ти не знаєш, як реагувати.
Дар'я Герасимчук, звичайна мама звичайної дитини. Чому ми так сказали? Дивіться далі. Спеціальний випуск до Всесвітнього дня толерантності.
Мене звати Дар'я Герасимчук. Я <laughs> не знаю, з чого починати. У мене такий великий перелік всього. Ну, сперш за все, я, мабуть, все ж таки мама доньки, яку я дуже люблю, але інколи, звичайно, не дуже. <laughs> Але я думаю, що це як кожна мама дитини-підлітка і мама будь-якої іншої дитини. Я виконавча директорка громадської організації «Відчуй», яка працює з нечуючими людьми. Також я є радниця і уповноважена президента України з прав дитини та дитячої реабілітації. Все, що стосується життя дитини, це все моя компетенція. І освітні послуги, і медичні, і соціальні, різні, різні, різні. Я дуже хочу, щоб діти в Україні були щасливими. І це, власне, моя робота. Мені пощастило робити те, що я хочу. Сьогодні Поліні 15. Коли вона народилася, я не відразу зрозуміла, що вона має порушення слуху, що вона тотально нечуюча. Ми пройшли все: дельфінотерапія, купання з дельфіном, але, звичайно, після цього Поліна тільки краще спала, і на слух це абсолютно ніяк не повпливало на розвиток мовлення. На рік і 8 місяців у неї за спиною лопнула повітряна кулька. Всі здригнулися, зрозуміло, а вона взагалі ніяк не відреагувала. Звичайно, для нас це було досить дивно, але я схопила її і поїхала до лікаря перевірити слух. Далі відбулося те, що, мабуть, найбільше бісить всіх мам дітей з інвалідністю. Це момент оголошення діагнозу. Ну, власне, в моєму випадку діагноз Поліни назвали абсолютно неправильно. Мені сказали, що вона глухоніма до кінця життя і з цим нічого не можна зробити. Це, звичайно, абсолютно неправильно навіть назва діагнозу. Тобто вона має глухоту, а ніяк не глухонімоту. Це різні захворювання. І це дуже бісить, коли навіть лікарі не розуміють, ну, вони розуміють, в чому різниця, але просто, щоб так було простіше, він просто сказав, ну, ви що не розумієте, вона глухоніма, і з цим нічого не можна зробити. Це не лише моя історія. Насправді дуже часто лікарі, і це прям, ну, це супер розриває, всіх дуже сильно бісить, тому що, ну, просто коли лікарі прямо в пологовому будинку говорять, слухай, залиш дитину тут, просто народи собі інакшу. Ну, таке враження, що ти сходив в магазин, купив там трохи браковану дитину. Ну, народила з браком дитину. От, давайте залишимо і народимо іншу. Це відбувається дуже часто, і це насправді дуже сильно впливає на дитину, на родину, тому що те, як вони почули цей діагноз, те, як їм це сказали, воно максимально впливає взагалі на психологічний стан родини і на подальшу їхній маршрут. Після оголошення діагнозу всі навколо Негайно починають шукати причини, чому так трапилось. Найулюбленіше моє, коли мені сказала одна жінка: «Даш, ти задумайся, що ж ти так нагрішила? Ну, типу, це ж покара. Тобто така дитина – це кара, якась, не знаю, кара Божа, і ти це заслужив». Є інша категорія людей, і це прям, які кажуть: а ви їздили по святим містам? Слухайте, а ви ходили там до такої бабки Варвари? От вона вміє пошептати, і типу все буде добре. Ой, ще була цікава пропозиція. Колись одна знайома моїх батьків мені сказала по секрету: я знаю, тобі треба взяти обітницю мовчання на півроку. Якщо ти будеш мовчати, взагалі жодного слова, твоя донька почує. <laughs> Це було дуже смішно, але, слава Богу, я не повелась. Хоча задумалась спочатку. Ми сміялися, у моєї подруги у дитини комплексна інвалідність, у нього тотальна сліпота, аутизм, епілепсія і розумова відсталість. І коли Матвій ще був дуже маленький, вона <laughs> побачила статтю в якійсь газеті, де було написано про відвар і настоянку з мишенят першої доби. Тобто треба було зібрати мишенят, які тільки народилися, певну кількість, зробити якусь настоянку і давати дитині. І це, типу, мало допомогти від епілепсії. Ми, звичайно, дуже посміялись, але це дуже, дуже бісить, коли всі намагаються вилікувати твою дитину. Хоча, насправді, ніхто не питає, чи ти потребуєш такої допомоги, чи ти потребуєш цієї поради. Да? А всі намагаються знайти причину, а чому це так трапилось. І це прям... Моя дитина – це моя дитина, і це щастя. І коли хтось говорив там, типу, ой, як шкода, як я тобі співчуваю, я дивилась на свою дитину, яка була абсолютно щаслива, яка сміялася. Я розуміла, ну, come on, це просто дитина. Ну, так сталося, що вона не чує. А у когось дитина з блакитними очима, у когось там, не знаю, з світленьким волосічком, у когось з руденьким, а моя не чує. Але у нас ще не така страшна ситуація, не така важка, скажімо так, ситуація, як з дитиною, яка має більш там важкі комплексні порушення, да? Коли всі навколо кажуть, о, бідна, все, кінець твоєму життю. А якщо ще й вона одна, ну, як це трапилось зі мною, тому що наш біологічний тато пішов від нас, щойно дізнався діагноз. Ну, це, в принципі, це зараз не є трагедією для мене, і тоді не було. Бо я вже через 2 місяці вийшла заміж, на сьогоднішній день ми вже 13 років разом. І це ще одне підтвердження для всіх жінок, для всіх мам, у яких є діти з інвалідністю, що дитина з інвалідністю – це не хрест на все життя, і, типу, це не означає, що тобі вже все край. А це просто дитина. І тому не потрібно цього говорити, не потрібно лізти з якимись своїми порадами, не потрібно бажати одужання, тому що є випадки, коли дитина не може одужати. Просто уявіть, коли ми говоримо дитині з синдромом Дауна, що я бажаю, щоб у вас все було добре, щоб ваша дитина одужала. Ну, це абсолютно те саме, тобто цей синдром не можна вилікувати. І це означає те саме, що ми людині з ампутацією кінцівок, наприклад, скажемо одужання тобі. Це що означає? Це означає, що у людини відростуть ноги? Ну, це Дуже дивно, дуже. Далі починається також дуже цікавий процес. Ти намагаєшся знайти спосіб, як свою дитину соціалізувати, і для цього потрібно комусь лікування. В нашому випадку Поліні був потрібен кохлеарний імплант. Система кохлеарного імпланту, вона складається з двох частин. Внутрішня частина, яка вживлюється підшкірно, і зовнішня. Вона виглядає як слуховий апарат, тільки вона трошки більша, з провідком і з магнітиком зверху. І, відповідно, через магнітик вона через шкіру і через волосся взаємодіє. І, по суті, вона замінює повністю функцію вуха. Але якщо зовнішня частина впала, відключена, сіла батарейка, в цей момент дитина, доросла людина взагалі нічого не чує. Один процесор коштує дуже дорого, близько, на сьогоднішній день це десь близько 400 тисяч гривень, коштує тільки зовнішня частина, яку треба міняти там десь раз на 5 років. Ну і у нас були дуже багато пригод. <laughs> Коли Поліна була маленька, уявіть собі картину, виключається світло, починається гроза. Моя дитина там близько 2,5 років, десь сидить в куточку, плаче, я підбігаю до дитини, розумію, що на дитині немає мовного процесора. 400 тисяч гривень валяються десь в кімнаті, і в кімнаті немає світла. Я починаю з ліхтариком повзати по килиму кольоровому і розумію, що вона його розібрала. Вона розібрала процесор. Уявіть, 400 тисяч гривень валяються в детальках, в темряві, на які можна всі наступити. І я повзаю з ліхтариком, шукаю ці детальки і плачу сама страшенно, тому що я розумію, що я вже уявляю, скільки років мені треба якось працювати, де брати кредити, щоб купити і нові ці запчастини. Тобто, насправді, це завжди стрес. Одна мама прибігла до нас в організацію, наша мама, яка з дитиною проходила реабілітацію, сказала: у мене трагедія, малий загубив процесор десь на вулиці, оцей мовний. Ну і що, ми беремо кредит, тому що треба купувати новий. Це був, звичайно, просто треш. Насправді вони повернулись на той дитячий майданчик, вони шукали скрізь на землі, бо це осінь, вони шукали, бігали. А виявляється, мовний процесор, там магніт, і він просто прилип до труби качелі. Тобто дитина просто стояла біля качелі, прихилилася, і цей процесор прилип магнітом, і він залишився висіти на трубі. Якщо б хтось знав, що зараз на трубі висить 400 тисяч гривень, це така собі історія. Але ми намагаємося все рівно шукати якийсь позитив, тому що інколи оця гіперопіка батьків і переживання за гроші, вони впливають на самих дітей потім. У нас є випадки, коли одна мама постійно дитині надівала хлопчику кепку так на бік, щоб мовний процесор був прикритий кепкою. Не тому, що вона соромилась його, а просто тому, що вона розуміла, що він десь може впасти і отак загубитися. І от зараз це дорослий хлопець, який носить кепку ось так на бік. Це дуже дивно виглядає і це дуже неправильно. Але дуже часто батьки соромляться цього, тому що Їх супер бісить купа питань на дитячих майданчиках, особливо коли батьки психологічно ще до цього не готові. Для мене ніколи не було проблемою, коли інші діти підбігали, питали: ой, а що у неї там таке на вусі? Ну, і інколи Поліна моя там починала: ну, це зв'язок з космосом, або там суперзаколка. І діти почали бігати там до мами: мама, мама, купи мені таку заколку, як у цієї дівчинки. Діти дуже люблять розпитувати, але в них дуже швидко пропадає інтерес. Тобто от вони питають: ой, а що у тебе на голові? І Поліна каже: ну, це такий пристрій, з ним я чую, дивись, там па-па-па, так чую, бачиш, горить лампочка. А отак знімаю магнит, я нічого не чую. Ну що, пішли? Пішли гратися. Нормально ставити питання, нормально ставити дорослим питання, але вони мають бути етичні. Да? Тобто, скажіть, як розказати мені, своїй дитині, про те, чому у вашої дитини щось там на голові. Я не знаю, як це називається. Скажіть мені, як правильно, тому що я би хотіла пояснити своїй доньці. Тоді це не буде шоком для батьків. Цікавий був випадок прямо при мені. А дівчинці на кріслі колісному мамі сказали: скажіть, а вона у вас зовсім овощ? Повернусь до моєї подруги, коли у Матвія стався напад епілепсії на майданчику, мами схопили дітей за ручки і почали казати: пішли, швиденько помиємо ручки. Ну а раптом ця епілепсія заразна, знаєте, вони тільки що в одному пісочку гралися. Одна моя колега прийшла з донькою на прийом до педіатра, і донька також не чує, також з кохлеарними імплантами. І ось уявіть, ви сидите в черзі, і тут виходить лікарка і каже на всю чергу: де там та мама з дитиною-інвалідом? Ну і просто це... Тут має бути жест рука-ліцо, тому що, ну, я не знаю, як по-інакшому це назвати. Come on, навіть якби вона сказала дитиною з інвалідністю, то навіщо це було акцентувати увагу? Це просто дитина. І тому я дуже хочу, взагалі всі батьки хочуть, щоб дітей з інвалідністю сприймали як просто дітей. Тому що це діти як діти. Все. Я не могла Поліну влаштувати на танці дуже довго. Вона хотіла на брейкданс. І коли я дзвонила, я казала: ну, моя донька не чує, вона в кохлеарних імплантах, але хай це вас не турбує. Вони казали: о, ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні. Скільки їй? 11? Ха, ми беремо тільки до 10. Або ха, ми беремо з 12. Чекайте рік і потім прийдете. Так само було з басейном, з усім іншим. Тобто соціум не дуже хоче приймати дітей з інвалідністю. Зовсім нещодавно ми мали два супертрешових випадки з ярмаркою «Всі свої», коли хлопця з інвалідністю, з аутизмом просто вигнали з тераси, взагалі вигнали з приміщення, просто тому, що він ходив по терасі туди-сюди. Як сказав охоронець, що це навіювало сум на інших відвідувачів. Він нікому не заважав, він нікому нічим не завдавав незручностей. Просто в нього така поведінка. В чому проблема? Те саме сталося з іншим хлопчиною-підлітком з аутизмом, якого дуже довго батьки привчали, як ходити в магазин, як здійснювати покупки. І в один день йому просто сказали: ні, більше він не приходить в магазин, йому заборонено ходити в магазин.
Уявіть, чому? А знаєте чому? Тому що він в черзі пропускав всіх і стояв, хитався і заглядав в телефони до інших людей. Коли вчать батьки дитину, наприклад, з аутизмом, виконувати якісь звичайні дії, ходити в магазин, ходити по якомусь певному маршруту, це дуже важкий процес. І уявіть, як вони цьому раділи. І в якийсь момент цій дитині просто кажуть: ні, ти більше не ходиш, тому що ти нам заважаєш. Одні мої подруги теж дитина має інвалідність, аутизм, і ось він просто там ліг посеред парку і лежав. Інші мами приходили, казали: дивись, який хлопчик ненормальний. Просто ліг і лежить, який неслухняний. Це просто супер бісить. Якщо ти не знаєш, як реагувати, що треба сказати, чи не треба сказати, якщо там дитина з якимись певними проявами в поведінці для вас нетиповими, там дитина кричить, чи лежить на підлозі, чи стрибає, і ви не знаєте, як відреагувати, просто запитайте у дорослої людини, яка поруч з цією дитиною, спитайте, скажіть, будь ласка, як би я мала реагувати на це? Можливо, ви повинні сказати там «стоп, не чіпай мене», наприклад, дитина доторкається до вас. «Стоп, не чіпай мене, не можна цього робити, да? Або мені неприємно». А можливо, треба проігнорувати, можливо, якийсь інший спосіб. Але ви завжди можете спитати, ми ж люди, і це нормально, коли ми запитуємо. В моєї доньки ще є дислексія, дисграфія. Ну, такий супербонус нам випав. Це порушення читання і письма. Це досить важкої форми, вона сьогодні читає не дуже добре. Ну, їй було років 10, ми їхали в таксі, і вона побачила машину, такий мікроавтобус, весь був в наклейках, це якийсь кото-таксі якесь було. Їй так дуже сподобалось, і вона вголос почала читати те, що було написано на цьому бусі. І водій, коли почув, як вона читає, водій повернувся, каже: Боже, мама, вам не соромно? Ви, мабуть, от просто кожен день цілодобово її на гаджетах садите. Ви би краще її читати навчили, чим гаджети їй давати. Ну, ви уявляєте, що було далі. Тобто решту часу поїздки, там цілу годину, я читала йому лекцію про те, що таке дислексія, що таке дисграфія, і що всі люди різні, і не варто ніколи не можна, не те, що не варто, не можна засуджувати людину з першого погляду, ще й давати комусь рекомендації, кому що робити. Така цікава сторона, я скажу непопулярну річ. Дуже часто мами дітей з інвалідністю самі на себе накладають якийсь ореол святості. І на своїх дітей. І вони кажуть, моя дитина з інвалідністю, вона навчила мене більше цінувати це життя. Моя дитина така чутлива, вона особлива. І я особлива мама. Я думаю, що ви часто чули, я особлива мама. Кожен раз, коли я це чую, я думаю, боже мій, будь ласка, ну навіщо я це почула? Уявіть собі, якщо у вас двоє дітей, одна з інвалідністю, інша без, то одна дитина особлива, а інша ну такое.
Ну, те саме стосується і мами. Я просто мама. І не зважаючи на те, чи у мене є дитина з інвалідністю, чи вона без інвалідності. Я як була мамою, я і є мамою. Я не є особлива мама, і у мене не особлива дитина, вона звичайна. Ну, просто має інвалідність. Діти з інвалідністю не мають бути закриті десь окремо. Їм мають надаватися якісні послуги освітні. Тобто ви маєте право вибрати садочок, ви маєте піти в той садочок, який ближче до вашого будинку, щоб вам було зручно вставати, там, не тягнути дитину через там все місто, а просто віддати дитину. Але що роблять інші батьки? Кажуть: о Боже мій, тільки не оцього. Ну і починається, я зараз не буду казати, бо ви маєте запікати потім те, що я скажу. Хай його забирають, і взагалі хай він сидить вдома, і нема чому його робити в дитячому колективі. Мій малий надивиться і потім не буде спати вночі. Кожна дитина потребує уваги. Дитина без будь-якої інвалідності чи особливих освітніх потреб може точно так же якось непередбачувано себе повестись або мати особливості характеру, які там їй треба перед тим, як помити ручки, треба, щоб вона першою стояла в черзі. Ну і тут немає ніякої різниці, чи вона має інвалідність, чи має особливі освітні потреби, чи вона нормотипового розвитку. Це просто особливість дитини. Кожна дитина особлива, кожна має свої обмежені можливості і кожна має свої особливі потреби. Це абсолютно про всіх дітей на планеті Земля. І вони мають ходити в дитячі садочки, вони мають ходити в школу, вони мають робити те, до чого у них є можливості. Окей, для вашої дитини це буде вивчити, не знаю, астрономію супер-пупер рівня, а для іншої дитини це може бути навчитися зав'язувати шнурки. І це таке саме досягнення. Ми просто маємо складний бекграунд Радянського Союзу, коли порівнювали, а от ти не так вчишся, як там Петенька. От Петенька молодець, він дивись, який слухняний. Подивись, яка дівчинка слухняна. От будь такою, як ця дівчинка. Це постійне порівнювання. І тому дуже часто у нас досі порівнюють свою дитину, іншу дитину. І через це і батьки з інвалідністю дітей закриваються як в равлику і не хочуть, бо вони порівнюють свою дитину. І навпаки, батьки інших дітей кажуть: о, оце не такий, як наш, і все, значить його треба закрити десь від місти. Тому я шалено просто ненавиджу і просто це дико бісить мене, коли люди кажуть, що є діти, які не піддаються навчанню. Типу, цим дітям школа не потрібна. Якщо ви навчите дитину вдягати носки, вдягатися, ковтати їжу раптом, або користуватися цілим комунікатором і бути класним, там, не знаю, фізиком, попри те, що ти не можеш говорити, навчити дитину з глухотою танцювати брейкданс, Ну, все, що значить діти, які не піддаються навчанню? Я не вірю, що такі діти є. Я дуже хочу, щоб всі, хто зараз мене бачить і чує, всі, хто так колись говорив, прям зробили зараз рука-ліцо, їм стало дуже соромно за те, що вони так говорили. І ніколи більше такого не говорили. Кожна дитина – це цінність. Кожна дитина – це просто дитина. Є супер, супер бісяча тема, коли люди вигадують різні позначки, як назвати твою дитину. Інколи це самі мами придумують, насправді, і тата, але здебільшого це придумують інші люди. Якось вчителька в школі сказала, ну, ваша дівчинка, ну, оця, ну, ваша особлива. Кажу, стоп, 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 давайте іще варіанти. Вона, ну, от, така. В ітогі виплило інклюзятко. Це взагалі, я не знаю, що це за тваринка, інклюзятко, але дуже цікаво. Натомість я сказала, чекайте, якщо вам треба вказати, то моя дитина має інвалідність по слуху. Вона, ні, ну це грубо звучить. Кажу, чекайте, не треба придумувати нічого. Оці всі сонячні діти, а людина дощу, діти дощу, там іще щось. Оці всі історії про вигадані термінології у нас по темі нечуючих взагалі дуже багато цікаво. Ушаріки, тих, хто носить кохлеарні імпланти, слухові апарати. Кішники, бо КАІ, кохлеарний імплант, абревіатура КІ, тому називають кішники або кіборги, це теж цікаво. Коли дітей називають сонячними дітьми, мається на увазі, що діти з синдромом Дауна, вони дуже схильні до обійм, вони завжди посміхаються і нібито вони завжди на позитиві. Але це не так. А дитина з синдромом Дауна переживає точно так само весь спектр емоцій. Вона може бути сумною, їй може бути нудно, вона може плакати, так само, як і сміятися. І тому ці сонячні діти – це просто вигадано, і знову ж таки, це говорить про обмеженість. Ніби діти з синдромом Дауна тільки завжди ходять такі веселі і щасливі. Це неправда. Якщо треба сказати, то ми маємо сказати, що це дитина з синдромом Дауна, дитина з глухотою, сліпотою, з аутизмом, з ДЦП, але це точно не сліпий, глухий, ДЦПшник і так далі. Тобто це в першу чергу дитина, і про це варто пам'ятати. І оці всі там всякі сонячні діти, аутята, <laughs> клас, аутята, інклюзята, і це все, це просто, ну, це треш. Коли Поліна навчалася в першому класі, вчителька дуже хотіла допомогти. І вона розказала всім батькам, вона обдзвонила кожного з батьків, і вона сказала, ви знаєте, у нас є така дівчинка Поліна, у неї є кохлеарний імплант, він дуже дорого коштує, тому скажіть своїй дитині, щоб він не вздумав там з нею, треба обережно. Ну і батьки, уявіть собі, які почули, скільки це коштує, сказали своїй дитині, якщо ти підійдеш до Поліни, Ми на море не поїдемо 10 років, тому що ти, якщо щось там зробиш, ми там кредит будемо брати, щоб закривати це. Тобто вчителька насправді нічого поганого не хотіла, ну і батьки нічого поганого не хотіли, але вилилося це в те, що жодна дитина в класі не спілкувалася з моєю Поліною майже півроку. І ми це зафіксували тільки після того, як вона почала малювати чорним олівцем і почала малювати такі різні там постаті людей, які уходять десь в вітер, якісь хрести, могили. І вона казала, це я, я ухожу. Вона ще не дуже добре говорила, але казала, це я, і малювала такі малюнки. Далі була довготривала робота з психологом, просто тому, що всі намагалися зробити їй краще. А насправді я як мама розумію, що я несу матеріальну відповідальність і мені не треба, щоб комусь хтось говорив, що не підходь до цієї дитини взагалі. Ну да, пояснити про те, що це можна зламати, тому не бити її м'ячем, але come on, не можна бити м'ячем жодну дитину. У Поліни ніколи взагалі не було проблем з самооцінкою. Ніколи. Вона завжди казала, може мені стати співачкою? Хоча співає вона... Я тільки нещодавно їй сказала, Поля, ну, співачкою тобі не стати. Але вона була завжди впевнена в собі, в своїх силах. Мабуть, інколи навіть я сумнівалася, чи вона зможе. Вона собі не сумнівалася. В якийсь момент, в підлітковий вік, вона задала питання: мама, а чому так сталося, що ти чуєш, а я нічого не чую? Ну, це нечесно. Тобто це відчуття справедливості, чому інші такі, а я не така. Це було важко, але я була готова до цього питання. Я не скажу, що мені прям так отак, але я точно не заливалася сльозами. Я сказала, ну, так трапилось, я створена ось такою, бачиш, у мене там 20 кілограм зайвої ваги, а у тебе не чують вуха. Ну, от, і все. Тому вона заспокоїлась, сказала, ну, окей, все. Тобто все залежить від вашого ставлення до всієї цієї проблеми. Якщо для батьків це не трагедія, то це не буде трагедією для дитини. Ми хочемо новітніх гаджетів, да? Ми хочемо новий телефон з класними функціями. Тут так само, тобто раз на 5 років ми міняємо мовний процесор на більш новий. А якщо виходить нова модель, це круто. Зараз ми чекаємо буквально скоро-скоро, я сподіваюся, наступного року вже буде нова модель, яка дає більше можливостей, там, приєднання по Bluetooth, не треба буде навушники. Да, прикиньте, тобто вона просто буде на телефоні включати музику, і він буде відразу грати їй в мозок. Ніхто не буде нічого чути, навушники не треба, а вона чує. В кожному негативі потрібно шукати позитив. Звичайно, це не так просто, і особливо ті мами, які зараз в стресі, і ті тата, які зараз мене бачать, вони думають, о, звісно, їй так хорошо, вона там прям вся така. Але це не завжди було так. І я дуже хочу, щоб всі розуміли, що так, будучи мамою чи татом дитини з інвалідністю, ти можеш побудувати кар'єру, ти можеш самореалізуватися, ти можеш допомогти своїй дитині, ти можеш допомогти їй любити себе і самореалізуватися настільки, наскільки вона може.
А ти можеш побудувати особисте життя, вийти заміж, і це точно не хрест і не покута. І врешті-решт ти можеш просто бути щасливим, тому що це просто твоя дитина. От і все.
Дякуємо, що додивилися. В описі під випуском лишаємо вам лінк на бот, який вчить жестової мови. Можна вивчити декілька фраз, і колись комусь буде дуже і дуже приємно.